Сайт AutoDraw е, нам поможе швидко малювати, ну, як вони кажуть, все, що завгодно. Да, тут є штучний інтелект, і ми е, тут нажимаємо для почати малювати вже, а тут є how to, тобто як малювати, як користуватися, базові трюки. І ми пройдемося. Ось так виглядає інструмент. Ви малюєте якийсь предмет, уточняєте лінію за лінією, а потім зверху вибираєте, що тут таке, і вам буде намальовано. Попробуємо щось типу в такому. Це один із інструментів. Далі інструмент просто олівець, соло. То ви малюєте, воно там і залишається, як звичайний там пензлик. Вибираєте колір, текст нажимаєте і можете друкувати. Shape. Малюєте певні геометричні фігури, більш такі. Fill замальовувати. Move – це у нас рухати, збільшувати розмір і крутити, центральна точка, покрутити. Щоб скачати роботу, ми нажимаємо скачати P N G. І це може бути на різних девайсах, тобто смартфон, планшет, комп'ютер. Нажимаємо далі. І ми попадаємо в це меню. Ось ця кнопка, ця кнопка соло, текст, fill, shape, кольори, приблизити або віддалитись. Ну, в принципі, ось так. Це інструмент для розміщення. Ми нажимаємо на, ну, попробуємо давайте намалювати той самий велосипед, який візьмемо машину. Ось, і він вже пробує малювати якісь різні іконки. Да, тобто він пробує щось вгадати. Ми можемо щось домальовувати. Ну, ми бачимо, що база не така велика, щоб ми щось уточняли. Ми вже, може, прийдеться вгадувати. От тут можна покрутити. Можна буде щось, можливо, знайти. Якусь кращу іконку. Ось. Ну, хоча б от ось таку. Так. Тепер в мене інструмент Select, і я можу його переміщати, можу його крутити, можу його зменшувати, десь його поставити.
Давайте пробуємо намалювати якісь. Ось тут більше немає інструментів. Мені цікаво, це векторне зображення, тому воно як окремий шар одне від одного. Це вже хорошо. Так, ми можемо виділяти, просто потягнути мишкою. Це у нас зафарбувати якийсь певний колір. От. Це у нас solo draw. Тут є один елемент більше-менше, і його так само можна окремо використовувати. Ось. Добре. От в більшості великий. Е, ну, давайте пробуємо малювати мельницю. Він знайшов вже такий. Ось мельниця, так. Е, я попробую зробити далі. Вот, будинок, да? Тобто він знайшов мельницю. Тепер я можу нажати на цей інструмент і його зменшити. І розташувати десь в іншому там місці. Оце кнопочка назад. Undo. Якщо щось не так, можете вернути.